14 квітня в селищі Іршанськ Житомирської області представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Юрій Погодицький зустрівся з родинами військовополонених та безвісти зниклих.
Сьогодні родини насправді задавали питання кричущі. Більшість родин – це безвісти зниклі. Питання стосувалось проведення певних слідчих розшукових дій щодо встановлення місцезнаходження їхніх рідних. Дуже багато питань до ТЦК, які фактично отримують сповіщення на тих саме людей, які рахуються безвісти зниклим, а приходить повістка по місцю проживання. І такі випадки сьогодні були зафіксовані. Звернення також залишені на мене як на представника уповноваженого. Будемо вживати заходів реагування.
Рідні військових могли поставити запитання, які їх турбують, та залишити офіційні звернення, якщо це необхідно.
З допомогою координаційного штабу дізналася, що син перебуває в полоні. Вже минуло 5 місяців, нічого я не можу дізнатися про його, де він знаходиться, в якому полоні, в якому він стані, як його здоров'я. По поводу виплат теж вже п'ятий місяць нічого ніде не можу добитися, крик душі, крик. Але нічого, ніхто нічого не може добитися. Допомогла ця зустріч, звісно, багатько чого знала.
Мій єдиний рідний братик зник безвісті 9 березня в Курській області, в населеному пункті Гуєво. Немає жодної інформації. Військова частина також нічого не надає. Він в мене доброволець, він пішов добровільно. Пройшов всю Мар'їнку. Дуже щиро віримо і надіємося, що він живий. Так страшно говорить про те, що єдина можливість вижити там було – це полон. Але я дуже рада, що сьогодні є така можливість зустрічатися і кричати про наших хлопців. Тому що безвісті зниклі не значить забуті. Ми маємо бути їхнім голосом тут.
Народний депутат України Арсеній Пушкаренко каже, що такі зустрічі дуже важливі, тому їх будуть організовувати й надалі.
Ми проводили, будемо проводити такі зустрічі. Люди отримують правову допомогу, люди отримують психологічну допомогу. Ми допомагаємо з отриманням виплат, ми допомагаємо з встановленням статусу, з тим, щоб люди могли написати листи, передати через Лубінця Москалькові відповідні звернення. Ми сьогодні там, де є зловживання, чи військових частин, чи поліції, реагуємо, щоб цих зловживань не було, щоб було належне спілкування, щоб була належна реакція на звернення родин в межах і в спосіб чинного законодавства. Звичайно, що багато корисної інформації по верифікації. І, звичайно, що пріоритет сьогодні для держави, для президента – це повернення кожного і кожної додому.
Також родини можуть звернутися до громадської приймальні представника Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Житомирській області за номером телефону.